Ласкаво просимо на канал MovieHitParade. Хочете знайти гарний фільм для перегляду та не витрачати багато часу, блукаючи серед тисячі телеканалів і бібліотек онлайн-кінотеатрів? Тоді вам до нас. Я Вікторія Лещенко, ведуча каналу MovieHitParade. Тут ви знайдете добірки найкращих фільмів, рейтинги, рецензії, цікаві факти про акторів і режисерів, усе, щоб швидко обрати, що подивитися і не пошкодувати про витрачений час. MovieHitParade – це канал для справжніх кіноманів, які цінують свій час і хочуть дивитися тільки найкраще. А ще подарунки та знижки від наших партнерів для наших глядачів. Я звичайна жінка з великою любов'ю до кіно, не професійна дикторка чи телеведуча, просто справжній кіноман, як і багато з вас. Канал MovieHitParade – це провідник у світ кіно. Відео каналу MovieHitParade доступні українською та російською мовами. Це дозволяє охоплювати глядачів з різних регіонів України, країн С Н Д та всього світу. Я вірю, що кіно може об'єднувати, надихати і дарувати емоції. Саме тому я створюю цей канал для себе, для вас і для всіх, хто любить гарні історії на екрані. Глядачі нашого каналу різного віку від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти і більше, адже у нас є рейтинги фільмів на будь-який смак: комедії, фантастика, бойовики, пригоди, романтика, трилери тощо. Якщо вам цього замало, приєднуйтесь до мого Telegram-каналу, де я ділюся найцікавішим – історіями кохання та шлюбів знаменитостей, секретами краси від зірок, новинами про фільми, ексклюзивними знижками за промокодами від наших партнерів. Це допоможе вам вигідніше робити покупки та одночасно підтримати наш канал. Приєднуйтесь, буде красиво, щиро і по-зірковому захопливо. Посилання на Telegram-канал у описі під відео. Напишіть у коментарях, які жанри фільмів вам подобаються найбільше, що хотіли б бачити у наступних рейтингах: детективи, екшен, історії про кохання, анімація, фантастика або щось зовсім інше. Підписуйтесь на наш канал, обирайте фільми на свій смак, пишіть коментарі. Ваші вподобайки і поширення допомагають каналу розвиватися і продвигатися по алгоритмам YouTube. Бажаю вам приємного перегляду. До нових зустрічей!